Правильно підібраний вираз обличчя, він як Рафаело, замість тисячі слів. Що ти кажеш, що скоро весна? Феромони, гормони? Угу. Благодаря тобі мене це вже не волнує. Да, ще раз до доктора мене завези, безсовісно. І ДНК теста не потрібно, щоб знати, що ми з мамою ріднесенькі. Ми, по-перше, линяємо обидвоє і досі не лисі. Ми дуже любимо смаколики, ми дуже любимо спати по півдня і дуже любимо випісювати татуся. Так що ми ріднесенькі. Ні, ти мене за кого держиш? Ти що думаєш, я не бачу, що ти мене знімаєш? Отож ж.